Вітання всім, двадцяте березня, четвер, новий патч Black Desert. Знову дещо позавозили, знову дещо поміняли. На цей раз не так багато, як в минулий раз, але все ж таки дещо є. І, як то кажучи, досі тягнеться з того, що обіцяли на Кальфіонському балі ще в грудні місяці. Потихеньку і далі продовжують це все вони якби робити. І так, погнали по івентам. Зараз оцей БДО Академія, коротше, івент літній. А зараз новий івент знову з двадцятого по двадцять сьоме. Ви могли бачити в себе в нагородах на U A у вас є ось така скринячка, в якій можна брати три типи сувоїв, якби в трьох вкладках, і ці сувої щось да, означають. Типу, що вони означають? Коротше, якщо ви берете з кальфіонської рубрики, це ото ще минулий раз, що по школам, типу, що це кальфіонська, камосільвівська і одраксійська, типу, школи. Що ви отримаєте, якщо ви берете один із сувіїв в Кальфіоні? Перший сувій вам буде давати можливість, коли буде діяти, я так розумію, чи івент, чи коли ви його задієте. На жаль, я ще поки його сам не брав, не юзав. Але, коротше, коли буде діяти якийсь із тих курсів, так званих, може це буде потім пізніше, може це якось буде анонсовуватися, але, коротше, типу, от перші три сувої Кальфіону, типу, от перший курс, так званий, на вас буде діяти, типу, прикол, що ви можете на якомусь зі спотів залутати або шматок телескопа, або шматок компаса, або шматок е, мапи. Це, типу, treasure айтеми ці всі. Може якось, коротше, бути, десь воно, типу, з'явиться, я не знаю, як це буде, може перлабіси про це розкажуть якось потім. Наступний. Е, схожий прикол, просто-напросто треба перемагати Афуару, може щось, типу, з нього випаде так само. Е, коли ви фармите мобів, то з'являється такий маленький оцей гоблін, да, ви його б'єте, і з нього може щось падати. Така сама штука. Наступне це по босам з країни ранку, по соло-босам. Коротше, коли ви їх будете вифармлювати, то, наприклад, буде діяти потім баф, якщо ви Calamity сім перемагаєте босів і вище, то буде діяти баф. Якщо ви перемагаєте боса зі, скла... зі слабкістю до аури сонця, накладається баф, замість однієї атаки буде дві атаки. Так само з місяцем, замість одного дефу два дефа, і земля замість двадцяти відсотків до дропрейту буде сорок відсотків до дропрейту, які так само працюють В загальній до триста сорока воно, типу, буде плюсуватися. Тобто максимально на всіх каналах, там, окрім е, каналів і можливостей, де там можна апнути чотириста, це там Арша канали, таке інше. Типу, максимально на всіх решти каналах триста двадцять відсотків дропрейту. Оці сорок будуть вище, тобто буде триста сорок. Камасільвією та ж сама історія, але вже інша. Тут у вас на професії збір, кулінарка, алхімія і просто-напросто отримувати вдалі шай за п'ять енергії бафи до цих професій, якби. Далі, наступне стосовно невідомої руди, це, скоріш за все, коли ви будете займатися майнінгом, або вам буде бити, коли ви фарм-, фармити будете мобів, вам так само буде падати, типу, такий предмет, як Unknown Ore, невідома руда. Ви її відкриваєте, і там вам буде даватись якась плюшка. Третій прикол — це стосовно приборкання коней. Думаю, багато розповідати не потрібно. Берете, шукаєте диких коней, берете квести у, по, імперс, по, по імперці, по доставці імперської доставки. Коротше, це все і ловите коней. По Дараксії. Перший їхній квест на рибо, риболовлю. Коротше, буде курс, коли ви десь там можете зловити якусь спеціальну рибу. Типу, великий шанс того, що ви зробите яку, зловите якусь там спе-, спеціальну рибу. Наступний, е, стосовно е, дзеркала шмоту. Буде дешеве зеркало, типу в одне топливо марні, і можливість повитягати кафраси зі сто відсотковою гарантією за одне срібло. То тому, якби, також доволі смачна штука. І третє, в основному більш для гільдій пов'язане, це те, що ви можете пофармити додаткових гільдійних босів. Якби більш нічого прям такого, але, ну, як на мене, івент таки цікавий, то тому беріть, лутайте, що вам потрібно. Якщо в гільдії домовляєтеся, що вам потрібно, особливо на гільдбосів, бо це смачно. Наступне, з двадцятого і аж по десяте квітня їдете у Велію, саме Велію, бо тільки в Велії воно працює, до Джетіни, в неї берете квест, говорите з нею, отримуєте бокс зі спеціальним титулом. Все. Можете залутати просто черговий один спеціальний титул, ну, який знову ж пов'язаний з цим Б Д О клас. Далі, наступне, з двадцятого і аж по дванадцяте червня, аж по дванадцяте червня, якщо у вас ще залишились сезонні персонажі, вірніше, або сезонні тікети навіть, ем, то у вас є можливість залутати доволі прикольні штучки. І так, як завжди по порядку. Перше, якщо у вас немає сезонного персонажа, але у вас є тікет, робите сезонного персонажа, його качаєте до шістдесятого левела, і в нагородах у вас буде, типу, ось тут бокс з пеновським е, босгіром і два бокси з тет босгіром плюс нова вудка.
Для риболовлі. Не знаю, чи вона її можна ремонтувати чи ні, але, коротше, плюс нова вудка. Якщо, не знаю, чи працює, чи не працює, якщо у вас є сезонний персонаж вище шістдесятого левела, то, можливо, вам немає сенсу робити нового, і ви можете це просто, зайшовши на сезонного чара, залутати оці всі нагороди просто так. То, може, спробуйте, щоб, не знаю, там, вам не витрачати додатковий час на прокачку нового сезонного чара і таке інше. Якщо що, нагадую, якщо у вас немає сезонних тікетів, ви їх всі просрали, то їх тільки поки на даний момент можна купити, на жаль, за донат. Бо поки анонсів нових персонажів немає, нових роздач сезонних тікетів немає і всього такого іншого. То тому поки, на жаль, за донат. Якщо у вас є, можете, звісно, брати. І ще до цього всього ще роздають, як завжди, Пат, Патріціо Pocket Watch. Це ітемка, яка вам дає можливість перекинути характеристики з одного персонажа на іншого в плані левелу, досвіду і такого іншого. Тобто з сезонного персонажа або з будь-якого іншого просто персонажа, скоріше за все, навіть не сезонного, ви можете зробити персонажа шістдесят першим левелом. Робите не сезонного персонажа, я прямо ж згадав, поки говорив. Робите не сезонного персонажа, кидаєте на нього оцей годинник, юзаєте його, і він у вас стає шістдесят першим левелом, але майте на увазі, ви це маєте робити до того, як ви апнете двадцять п'ятий левел на цьому персонажі. Тобто, якщо вище двадцять п'ятого, можете забути, типу воно вже useless буде. І до цього всього ось, коротше, оця от вудка, яка має Fishing Mastery плюс сто і Durability в тисячу. Але я так розумію, типу, її, скоріш за все, можливо, ремонтувати не можна буде, вона одноразова. Але, типу, вона дає максимум ще reduction на auto-fishing time. Тобто, саме швидкий auto-fishing A F K у вас буде і таке інше. Плюс до цього всього ще для сезонок, за печатки сезонні, пододавали ще по плюс одній можливості поміняти деякі предмети, які один раз на сім'ю міняються. Це ось Mythical Censer для пробудження tier десять коників, Combat і Skill X P купони для реролу, якщо ви плануєте пересідати на якийсь інший клас, то можна це є. Далі обмін купон, обмін зброї купони так само, і гарантована, типу, штучка для заточки там. Всі, всілякої херні для біжутерії. Ось так ось воно ось виглядає. Lucky сто двадцять, так само сто, це типу повна вся табличка, можете самі попереходити. Мейди, до речі, раджу, якщо у вас мало мейдів, дуже раджу взяти буде мейдів.
І таке все інше. Плюс до цього всього діє тисячу Combat X P на сезонці, хоча він і так там діяв, я не знаю, навіщо вони про це нагадували. Але якось так. Наступне. Четверта частина святкування якби дев'ятої річниці Black Desert. Тепер це Арша. P V P тема на Арші. Більш буде стосуватися Арші анонімної, це каналу. Воно буде діяти з двадцятого по двадцять сьоме. Що вам потрібно робити? Вам буде потрібно заходити на цей канал, на Аршу, в п'ятницю, суботу і неділю і топати на Наван, на Варнстеп. Якщо не знає, хто цей спот, це легендарний спот, де треба вам бігати, різати періків, щоб нафармити банку на ману, на ітемку банки на ману. То тому, хто знайомий з цим спотом, вам туди. І вам там потрібно бути в певний час івентовий. Ось вам час на євросервери по U T C, по цесту вказаний, маєте на увазі. І їдете туди і соло пвпшите. Звісно, на арші там поприбирають деякі штуки. Стосовно умов, типу, ви не можете бути там в паті або в платуні навіть, тобто рейди паті недоступні, ви там в соло, на вас діють звичайні ваші там бафи, хімки, обіди і таке інше, інкрустації, коротше, все воно нормально діє. Е, штрафів якихось, як завжди, ж не забувайте, що немає, тобто все діє, журнали і таке інше. Далі, стосовно самої системи того, як вам тут будуть нараховувати поінти, бо ви тут їдете фармити, пвпшитись за поінти. Коротше, якщо ви займатимете топ один кожен день, то, типу, там ресетається табличка, ось вище була табличка, її поки, на жаль, немає, я так розумію, ну, поки що ж ніхто туди не ходив, або може ще поки нічого немає. Е, є табличка, кожен день, якщо ви займаєте топ один, то за кожен день ви будете отримувати топову нагороду, як е, ну, топ один в лідерборді. Да? Е, при кожних інших варіантах отримання якогось, займання якоїсь позиції топ, ви будете отримувати трохи менше, але це, скажімо так, все рівно приємна якась нагорода. Далі, в основному, якби сімсот ГСники плюс приймають участь. Дивіться, далі, ви, коли б'єтеся, ви, типу, отримуєте поінти за того, кого вбили. Ось тут прям критерія того, як ви це, як ви отримуєте поінти. За перший кіл десять поінтів, за другий вісім, третій шість і так далі. Там від шостого і далі вже по нуль поінтів ви нічого не отримаєте. Якщо вас вбивають, ви забираєте мінус чотири, ну, типу, ви втрачаєте мінус чотири поінти. Стосовно самої таблички, вона, типу, буде оновлюватись приблизно кожні п'ятнадцять хвилин в реальному часі. Якщо що, але майте на увазі, що ви не можете вбити, типу, багато одного і того самого гравця, бо з кожним разом буде отримувати все менше і менше поінтів, і десь там після п'ятого вбивства, коротше, ви з нього ніхіра не будете отримувати, скільки ви його далі там не вбивали. То тому якось так. Ну і якби самі нагороди. Типу, За три кіла в день ви будете отримувати, ну тут голдбари по тисячі G, це, здається, п'ятсот лямів. Один голдбар це, здається, сто лямів, п'ятсот лямів. За перше місце ви будете отримувати тридцять таких голдбарів. Від другого до тридцятого, в залежності, я так розумію, від рангу, від типу топу, ви будете отримувати менше. Типу, я так розумію, топ два буде отримувати двадцять дев'ять, топ три двадцять вісім і так до топ тридцять, який забиратиме один голдбар один, типу. Якось так. Ну і, звісно, ще діють по двадцять сьоме число, ще за другий і третій, якби так, частини івенту цього ще можете походити. Це якраз і, скажіть, я вам скажу, трайлси стосовно Атраксіона. О, і, здається, ще по Red Battlefield тут є, здається, правильно пам'ятаю, ще, здається, на Red Battlefield тут івент діє. І переходимо до самого патчу. Якраз таки відразу починаємо з Атраксіона. Завезли четверту частину данжу Озеркія. Вже, типу, все. Історія завершена. Цієї всієї локації, сюжетної, можете брати, заходити, фармити. Але є нюанси, як завжди. Ну, типу, захід, звичайно, через древню кімнату, через сольмагію, берете, заходите і проходите. Це все діло. Я не знаю, чи буде доступна соло, скоріш за все, може буде відразу і доступна і соло її версія, але паті, як, звісно, точно є. Зрозуміло, що берете тут квестики, виконуєте все це, умови персонажів. Тут є daily quest, тут є ще спот для фарму, про який зараз поговоримо. Тут, коротше, є щоденні квести, шістдесятий level плюс персонажа. Брати ось daily quest у ен пі ес, Івора, він ось тут і знаходиться, коли там в данж заходите будете. Коротше, знайдете його, не пропустите, це точно, повірте мені. Ви його там не пропустите. Далі, ось, доступна є версії де, Озерки як нормальна, так і Ельвія. Плюс є ще Озерки Field Monster Zone. Вона ельвійська. Щоб її фармити, вам потрібно триста п'ятдесят атаки на чотириста сорок дефа. Тобто завезли ще хай-ендовіший спот, ніж Golden Peak Cave, який був до цього. Здається, скільки? Два-три тижні тому назад його завезли, да? З усього, що цікавого, ну, Деборіка пояс і Деборіка сережки падають. Gem of Void, до речі, про нього трішки пізніше, але поговоримо. Зверніть на це увагу, Gem of Void. Ну і, звісно, за трешлут дев'яносто шість тисяч і сорок срібла, да, типу, вендора продавати.
За Gem of Void додають нову інкрустацію, три каменіща, коротше, нових. Gem of Void — це крафтовий предмет для двох камінчиків інкрустації, типу Crystal of Void Akrad і Crystal of Void Destruction. Акрад дає вам плюс три accuracy, плюс дев'ять Monster M P і Attack Speed. Їх два можна впихнути, вони, типу, відносяться до серії Акраду. І так само Void of Destruction, так само дві штучки всього-навсього, група Destructionів, дає вісім A P по монстрам, три accuracy, три хіта, кріт хіта. Стосовно крафту, щоб зробити їх, вам потрібно тільки, ну, два додаткових камінчики і по рецептам. Щоб зробити акрад, вам потрібен Glorious Crystal of Gallantry Акрад один, тридцять гемів, Magical Lightstone Crystal триста штук і п'ятсот Blackстоунів. З Destruction те саме, тільки вам потрібен Crystal of Precise Destruction і решта рецепту та сама. Тут ще можна отримати нагороди в виді лутскролів, ой, кажу лутскролів, ем, валксів, лаків, і contribution поінтів, і трішки ще додаткової нагороди за знання. Тобто, чим більше ви отримаєте знань по цій локації, ви ще можете отримати якби нагороди, це квест. Берете квести, на жаль, не написано де, може, це просто в духа квести, думаю, знайдете. Да? Вони називаються Traction, Recover of the Knowledge, Knowledge Озерки один і два. І тут ще один можна залутати. Коротше, за один ви отримаєте сімдесят лаків і сережку Ваха, о, і якийсь титул. За наступний, коли сто тридцять знань і більше отримаєте, сто тридцять лаків, сережку Ваха, ще один титул. І коли ви, я так розумію, закриваєте все, ви отримаєте сто п'ятдесят лаків і ось таку прикольну штуку, ваш, скоріш за все, маєток. В дім сумніваюся, але це, скоріш за все, в маєток, ось така вам штука, типу, буде. Плюс до цього всього, просто виконуючи там квести, вбиваючи певну кількість мобів, ви ще просто будете отримувати титули, але то вже прям на, на, на любителя, як то кажуть. Далі, імпрувменти по класам. Ще один баланс класів, який був, здається, в минулому чи позаминулому патчі. Якщо коротко, цепанули, і по тому, що я бачу, нерфанули трохи воїна в пробуді по цифрам, то тому, якщо ви граєте на воїнів в пробуді, ставте відео на паузу і дивіться, типу, що тут змінили. Не то я залишу лінк на цю тему в прикріпленому коментарі, щоб самі могли потім зайти подивитися. А от решту персонажів трохи апнули знову, або там знову поміняли кулдауни по скілам і таке інше. Це Сорка в Succession стійці. Ну і так само ж дамаг їм також трохи поміняли, трохи апнули, все таке інше. Далі Тамір.
Наступний Муса. Блін, до речі, давно на Мусі не грав. Надо якось буде спробувати. Лучника в обох стійках, ну, типу, в його обох стійках, да, так званих. По, повністю тут все поміняли повністю по ньому, то тому хто грає на лучниках, тепер дивіться. Що, що вам тут поміняли, бо тут прямо дохреніща всього по йому пішло. Напевно, найбільше змін по цьому класу в порівнянні з рештою класів. Ланка в пробуді, ну і скоріш більш апнули, ніж нерфанули. Але тут, дивлячись за що тут ось кулдауни по скілам навпаки трохи більшими зробили, то тому тут якось п'ятдесят на п'ятдесят, типу, її. Десь апнули, десь нерфанули, я не знаю, як правильно. Л- Ланки напишіть, як вам воно, чи, чи ап, чи нерф класа. Сейдж, та ж сама приблизна історія, що і з ланкою. І далі по контенту. Хардкор сервак. Трохи змінили, знову ж таки, умови хардкор сервака, якщо коротко. Типу, Black Spirit вплив, о, трохи послабив мобів о, в Пілаку Jail і ГХ з бандитів. Якщо ви їх там фармили, якщо ви ходите на хардкор сервак, і вони для вас були жорсткими, тепер вони стали трошки м'якшими. І змінили отримання умов для отримання квестів щоденних, типу по биттю мобів. А раніше, типу, було умовно, щоб побити Desert Nag кількості чотириста штук, у вас мало бути, типу, Survivor Point від тисячі п'ятисот до дев'ятнадцяти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти. Тепер це змінили від тисячі п'ятисот до трьох тисяч. Таке інше. І далі по квестам тут дивіться, хто на яких мобів ходить, тут дивіться, типу, вам змінили. Ну, я так розумію, це умови прийняття квесту, вірніше, взяття квесту. Далі, стосовно штрафів, коротше, трошки переробили штрафи. Типу, якщо ви в певних регіонах, регіони ось нижче, типу Гістрія Ruins, Акман Temple, Пілаку Jail, там де монстри з'являються, Гахази так само, босовські регіони Лайтена і Путурума. Якщо ви вбиваєте когось, типу, з гравців, в якого більше, ніж двадцять відсотків, у вас там різниця по поінтам, здається, типу, менше від двадцяти відсотків, ніж ваші Survivor поінти. Типу, на вас накладається, я так розумію, чи не накладається, скоріше за все. Скоріше за все, не накладається тридцятивідсотковий, типу, дебаф або штраф, коли ви вбиваєте таких типів. Далі, стосовно Dark Fog, якщо хто забув, там, типу, є прикол аля як Battle Royale, коли певна кількість гравців на одній зоні і туман вас зжимає. Ну, кільце зжимається, коротше. А, сильно нічого не змінили, по суті, але зробили той прикол, що більше ніхто інший з гравців не може туди залетіти, бо тоді могли залітати люди, тепер вони не можуть залетіти. І плюс до цього всього, коли хтось один залишається живих, його, типу, тепешить назад, де його, типу, закинуло з ластової точки.
Я так розумію. Далі з'явилися Shrouded Warrior. Це ми в минулому патчі казали, що за них згада... згадають і їх додадуть. Їх нарешті додали. Це, ну, я так розумію, по суті, просто описати їх можна як елітки, з яких падають о, бокси о, певного тіру, да, типу зелений gear, синій gear, і певна кількість survivor point ів за їхнє вбивство ви також можете лутати. Типу, ось локації, де вони з'являються, типу, кожен тип мобів, їх тут, до речі, не один, хоча тоді показував одного, я так думаю, розширили їх. Тому майте на увазі, типу, що їх тепер більше стало. Плюс змінили loot drop по босам на лайтені по Турумі, ну, простіше кажучи, просто розширили пул дропу, який ви можете обирати, типу, і все. Далі збільшили gear box drop rate просто з мобів стосовно зброї. Далі додали спеціальні бафи і їх показувати почали, типу, опис їх пододавали. Далі змінили п'ятихвилинний extra damage to human buff, який давав раніше триста атаки, тепер буде давати сто атаки. Я так розумію, оверпаверним він був трошечки. І, напевно, прям далі по цьому вже й нічого. Да, тут згадка знову за нагороди за сезон. А, U I-ка, точно. Змінили описи. Дивіться, якщо ви будете йти в атракціон, коротше, то змінили описи на входи, тобто на кнопки party вхід, коли ви йшли party, тепер називається Normal Entry, а solo вхід, який називався раніше Single, тепер Story Entry. Тому майте на увазі, щоб не тупанути, коротше. І, напевно, по цьому все. Да, все. Ось такий от, коротше, вийшов патчик. Не вау, як великий, але все ж таки, бля, на двадцять хвилин наговорили. То тому, як завжди, дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі, що вам тут патч подобається, не подобається взагалі, як він вам, як вам ребаланс знову класів оцих. Якщо ви граєте на цих класах, кого нерфанули або апнули, навпаки, коротше, діліться вашими враженнями стосовно, знову ж таки, чергового патча. І, як завжди, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати всі ці відоси, ставте дзвіночки. В телеграмі я завжди пишу, коли виходять відео, так само пощу. Є ще Twitch канал, так само стрімлю Black Desert і не тільки. Зараз ось сьогодні релізнувся Assassin's Creed Shadows, не знаю, кидайте в мене там тапками, помідорами. Я його буду проходити. Сьогодні ввечері буде стрім після двадцятої, кому цікаво, залітайте так само, то тому фоловтеся на Twitch канал. Ці лінки є в, в, в описі, верніше не в описі, а в прикріпленому коментарі до цього всього.
Плюс ще забув згадати, якщо ви граєте ще не тільки в Black Desert, а можливо в Throne and Liberty, а навіть в Ashes of Creation, можливо, то є прикольна спільнота, називається Бігудільня, лінк на Discord канал їхній я залишу, якщо ви шукаєте там собі пачечку, шукаєте собі сопартійців, або не знаєте, з ким там пограти, залітайте туди. Там багато людей, які вам допоможуть, підкажуть, знайдете для себе людей, з якими можна пограти, і завжди будете в курсі там новин по Throne and Liberty і, і по Ashes of Creation так само. Що ще забув? Та, напевно, нічого не забув, то тому дякую всім за увагу і побачимось в наступних відео.